Тейлспіннер. Ну нарешті. І я вже відчуваю, як дехто з продавців цієї неймовірної приманки неабияк напружився. Поїхали. Перш за все, треба сказати, що історію, хто винайшов чи коли виник тейлспіннер, ви навряд чи знайдете в інтернеті. Відомо лише, що країна походження, швидше за все, США, і зроблений він був з того, що було під рукою, для того, щоб ловити баса. Приманка, яка дуже нагадує спіннербейт, але останні наші магазини поки що ще не навчились продавати. Давайте вже почнемо розкладати на частини цю неймовірну заокеанську приманку. І почнемо, як завжди, з кольору тіла. Так, на мій погляд, він може мати значення лише у випадку, коли ви вже спіймали якусь кількість риби на тейлспіннер певного кольору і хочете добрати ще декілька. В такому разі, аби здивувати рибу, зміна кольору може дати певний результат. А про неймовірні вібрації, які видає тіло тейлспіннера і на розробку геометрії якого пішли тисячоліття роботи видатних японських майстрів, вам розкажуть деінде. Що стосується кольору пелюстки, то абсолютно те ж саме, що і з кольором тіла. А ось про вагу тейлспіннера варто поговорити окремо. Нам дійсно рідко доводиться ловити рибу, що перебуває на піку своєї активності, тому швидкість проводки є сенс максимально сповільнювати. Якщо ж мова йде про рибалку на течії, то тут в гру вступає ще й швидкість бічного зносу приманки, і доводиться йти на певний компроміс. Та в будь-якому разі для того, щоб погепати по дну, є інші приманки. Підбирайте максимально легку вагу для ваших умов, і це найчастіше і буде запорукою успіху. Окремо слід зачепити також сезонність використання. Тейлспіннер – це типово літня приманка з досить високою швидкістю проводки, тому в пізньоосінній час він буде не найкращим вибором, однак трапляються і рідкі виключення. Існує також думка і про те, що форма, вага та колір пелюстки може формувати кінцевий результат рибалки. Так, звісно, чим кругліша ваша пелюстка на тейлспіннері, тим повільніша буде проводка. Однак не варто сподіватися, що ви досягнете надповільної гри, як у тої ж обертальної блешні Mepps Aglia. Ні, тейлспіннер – це не та приманка, в основі якої лежить ідея надповільної презентації. Трійник чи двійник. Якщо ловите в незнайомому для вас місці або недостатньо вивченому і плануєте здійснювати джигову проводку або постійний контроль дна, то однозначно двійник, причому жалами вверх.
Реалізація буде гірше? Ясна річ, безумовно. Але і трійник, що розташований в нижній частині приманки, завжди буде намагатися зачепити все, що завгодно, аби тільки змусити вас понервувати. В цьому можете не сумніватися. Тейлспіннер чи обертальна блешня? Так, звісно, що вони схожі, мають багато спільних рис, але і відмінностей. І зовсім інша річ – це передньонавантажена обертальна блешня. Якщо візьмете звичайну оберталку і тягарець-ексцентрик або будь-який інший вантажик з низьким центром ваги, ви отримуєте обертальну блешню, яка гарно летить, не крутить шнур і в той же час буде мати вищу реалізацію клювань з причин заднього розташування трійника. То які ж тоді переваги тейла над звичайними обертальними блешнями? В першу чергу це частота коливання та швидкість гри приманки. Пам'ятайте, у обертальної блешні є вісь, навколо якої обертається пелюстка. У тейлспіннера вісі нема. Пелюстка, по суті, коливається, а не обертається. Це різна гра, і це ключова відмінність. Я наголошую на цьому. Тейлспіннери, звісно, що будуть швидшими. Потрібно вам це чи ні, я не знаю. Окремо слід поговорити і про кембрик, або так звану обтискну трубочку. Так, без цього елементу, який, на мій погляд, просто зобов'язаний йти з коробки на всіх тейлспіннерах, трійник приманки, безумовно, час від часу буде потрапляти в кільце кріплення пелюстки і змушувати вас вимотуватись та нервувати. Чому деякі виробники вважають, що рибалки, купуючи їх продукцію, повинні йти в епіцентр, купувати трикляті обтискні трубочки і доопрацьовувати тейлспіннери, які вже купили? Мені невідомо. Думаю, що вони керуються принципом «і так піде». Чи є сенс використовувати кольорові гачки або гачки з каплею, які ми часто ставимо на наші балансири під час рибалки взимку? Так, існує така думка, що подібний нехитрий прийом дійсно збільшує кількість клювань. Особисто я не пробував, але чом би і ні. Чи варто переплачувати за дорогі японські тейлспіннери на кшталт Jackall Deracube? Якщо у вас зриває дах від одного лише натяку на слово репліка, то однозначно так. Для збереження вашого здоров'я та психоемоційного стану. В інших випадках ні, в жодному разі. Навіщо? Це не складна приманка. Це не воблер, який з його системою магнітного закиду та величезною кількістю усіляких там точок дотику, кріплень, канавок, шумових камер і без комп'ютерного моделювання доводиться проєктувати місяцями. Це звичайнісінька залізяка. Подивіться на ці тейлспіннери. Хіба скажеш, що це неймовірно складна конструкція, на розробку якої пішли тисячоліття?
Тому, на мою думку, однозначно не варто. До того ж всього, це всього лише приманка, яка приречена бути відкушеною щукою, відстреленою під час вашого невдалого закиду або просто зачепленою на черговий корч. А зараз буде максимально таємна інформація, від нерозповсюдження якої буде залежати моє життя. дев'яносто дев'ять відсотків всіх тейлспінерів, які ви бачите на прилавках магазинів або на відео блогерів та блогериць, це ті ж самі приманки, які ви з легкістю можете купити просто зараз, зайшовши на сайт AliExpress. Інша справа в тому, що чекати вам доведеться.
В течение двух-трех недель.
А якщо на рибалку потрібно вже завтра, тоді вам нічого не залишається, як підтримати українського виробника. Дуже сподіваюся, що мені таки вдалося розширити ваше уявлення про тейлспінери, і якщо так, то чому ви ще не підписані на мій канал? Давайте хочеш, я почекаю. Просто зараз натискайте на кнопку підписатися на канал. Тицяйте вже на цю трикляту кнопку в нижньому куті. А з вами, як завжди, був Ярослав Злий. Я бажаю вам козацької вдачі, міцного здоров'я, натхнення і нехай щастить!